Чемпіонат України, футбольний прогноз, Прем'єр-ліга, 28 тур, неділя, 11 травня. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Три матчі заплановано на недільний день в 28-му турі в чемпіонаті України. Це матчі Кривбас Колос, Карпати Олександрія, ІНГУЛЕЦЬ Лівий берег. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі — найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім за це наперед. За хронологією, так як починаються матчі, так я і буду давати свої прогнози. Кривбас Колос. Кривбас поки ще є претендентом на Єврокубки, принаймні на Лігу конференцій. І Кривбас буде боротися. Колос показує непогані результативні якості команди в цілому. І дехто навіть заграв краще по поверненню Костишина. Я вважаю, що Колос конкурентоспроможний клуб на сьогодні. Колос рятується від виліту. На жаль, натомість інші клуби такого ж самого рівня і класу, як Чорноморець, Ворскла, Оболонь навіть іноді скатується, мають дуже такий ймовірний ризик залишити прем'єр-лігу. Це дуже прикро відмічати. Особливо, не знаю, як вам, мені дуже шкода Чорноморець з Одеси. Мені дуже, так скажемо, сумно спостерігати за такими результатами у одеситів. Ну і полтавчани особливо не тішать своїх болівальників. А що стосується Кривбас Колос, два таких клуби, міцних горішка, я вважаю, буде яскравий матч, і я вважаю, буде результативний, скажу даже більше, обоюдорезультативний матч. Я вибираю обидві заб'ють. Так, друзі, скоріш за все, Кривбас виграє, але я, навіть не дивлячись на те, що тут фаворит Криворізький клуб, я вибираю обидві заб'ють 2,42. Другий матч ще круче. Дивіться. Карпати Львів, футбольний клуб Олександрія. Карпати п'яті, Олександрія третя.
Супер матч. Так само Карпати, як і Кривбас, ідуть по 43 очка у них. І Карпати, так само, як і Кривбаси, як Полісся, мають непогані нагоди посперечатися принаймні мінімум за місце в лізі конференцій. Тому Карпати будуть рвати на футбольному стадіоні під неймовірно крутою назвою Україна в місті Львові. Карпати будуть приймати Олександрію. Олександрія треті. Олександрія непогано забивають і відносно мало пропускають. <clears throat> Менше, ніж Олександрія, пропускає лише Динамо Київ. 19 пропущених, у Динамо 17. Так що, друзі, сама краща оборона. Але Карпати, я думаю, цим не злякати. Карпати будуть грати на результат. Звісно, Олександрія після того, як Шахтар втратив в матчі проти Зорі 2 очки, Динамо втратили в матчі проти Полісся 2 очки. Олександрія просто не має права не скористатися такою нагодою. І тому я вважаю, і Карпати, і Олександрія мають непогані шанси відмітитися. Але іноді такі матчі бувають, закінчуються і в суху. Кураж спіймають Карпати, можуть виграти 2-0, 3-0. Кураж спіймає Олександрія, а вони це можуть зробити. Виграє Олександрія 2-0, 3-0. Тому, друзі, тут у мене ще один з моїх улюблених параметрів – це тотал більше двох рівно. Я завжди заглядаю в цей параметр. Якщо підходящий коефіцієнт, я беру. На цей раз тотал більше двох рівно 1,88. Класний кеф. І ось на цьому я зупинюся по матчу Карпати Олександрія. Залишився у нас третій матч Інгулець Лівий берег. Тут, друзі, майже без коментарів. Я не здивуюсь, якщо і Інгулець, і Лівий берег повернуться в першу лігу. Самий невисокий такий рівень футболу, на жаль, демонструють Петрівський і Київські клуби.
15-та сходинка Інгулець, 14-та сходинка Лівий берег. Знаєте, я в цьому матчі беру обидві заб'ють. Пояснюю чому. Обидві команди пропускають більше, ніж півтора м'яча за гру. Неважливо, де вони грають. Тому я не так прогнозую те, що вони заб'ють, а більш я роблю акцент на те, що вони пропустять обидві. Обидві пропустять і Лівий берег, і Інгулець. Тому ОЗ обидві заб'ють 2,45. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись, хто ще цього не зробив досі, друзі. Ось прямо тут і прямо зараз. Запрошую вас. Ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і ваші чудові, неймовірні, змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за увагу, за активність, підтримку. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом бажаю всім, всім, всім. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!